Алло, ти чуєш, мамо? Я живий. Це я, твій син. Я повернувся з полону. Стою нарешті на землі святій. Ти чуєш, мамо? Я нарешті вдома. Ти вибач, що тобі я не писав, що невідомість спати не давала. Подати звістку змоги я не мав. Та завжди знав, що ти мене чекала. Як донька, як дружина, чи живі? Живі. Почув слова ці і не стерпів. Присів і довго плакав у траві. В полоні одного боявся, що мертві. Що повернеться, а рідні нема, лише хрести у травах по коліно. А все, за що він бився, було дарма. Що стала у поклоні Україна. В полоні говорили саме так, що все скінчилось, що про них забули, що кинули їх, ніби тих собак. Майбутнього нема, лише минуле. Казали, що вони перемогли, що все між собою поділили, що на свій бік усіх перетягли, а хто пручався, кожного убили. Нас катували, мамо, там щодня, і пісню, що перемогли, співали. Нас так зламати мріяла русня, та ми незламну віру в серці мали. І ось одного дня нас повезли, куди й навіщо, це не пояснили. Здогадки лише дві у нас були: додому або прямо до могили. Нам зав'язали очі і в пітьмі везли. Повітря я хапав губами. І так хотілося вірити мені, що скоро я тебе побачу, мамо. Не знаю, може, нас Господь почув, чи то твоя молитва врятувала. Це Україна, я її відчув. І на душі спокійно, тепло стало. Нас обміняли, мамо, я живий. Та ще багато наших у полоні. Ти вибач, але знову я стану в стрій. Дарма, що схуд, що посивіли скроні. Я воїн, мамо, гнів в мені кипить. В полоні сестри і брати чекають. Обов'язок наш кожного звільнить. А вороги за все сплатити мають. За все, за наші села і міста, за безневинних, що закатували. Сьогодні у нас одна на всіх мета, щоб вороги з ганьбою нам програли.